Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які плани будує Кремль відносно України на грудень місяць 2023 року. Дивимось плани. Стосовно плани тримати окупацію і намагатися протиснути ситуацію, ну, остаточно, з метою змушення людей вже змиритися з тою ситуацією, в якій вони опинилися. Тобто тут не буде війни, тут буде руський мір і так далі. Тобто спроба нав'язати їм свої правила. Спроба нав'язати їм свої правила. Тобто, знову ж таки, закріпитися на тих територіях, на яких вони наразі є. Оце такі плани і існують. Окрім того, тут ще може йтися мова про те, щоб знизити ту напругу, де наші хлопці тримають їх в такій облозі, Вийти, чи може це якесь оточення, чи напівоточення, тобто якось розширити свої кордони на тих територіях, де ворог, ну, от лінія зіткнення, можна так сказати. Лінія зіткнення. Поки що так, ну от їхніми словами, ми закріпляємося тут, ми виходимо за якісь межі, в яких нас тримають українські ЗСУ, а більшого нам поки що не потрібно. Ну, це мовою орків. Ще покажіть. І вирішити якусь кризу. Вирішити якусь кризу, яка їм дуже заважає рухатися вперед, яка не дає їм змогу втілити свої бажання у реальність. Це криза пов'язана з відсутністю, я так розумію, бажаючих людей йти на війну. Внаслідок того, що люди бачать кількість інвалідів, які повертаються, кількість чорних пакетів, до речі, бачите, людина в чорному плащу, як траур, кількість трауру у багатьох сім'ях, тому вони намагаються відшукати людей всупереч їм бажанням навіть, але їм потрібно поповнити, вийти з цієї кризи, в якій вони наразі опинилися.
Тобто поповнення ресурсів людей і зброї. Також ресурси це можуть бути зброї, нестача. Те, що в них є, їм не задовільняє. Більшість вони втратили. Ну, в попередньому розкладі я вам вже говорила, що в них криза зараз іде з ресурсами. Так, ще покажіть, які плани. Які плани? Зламані кордони і власництво території. Ну, хочу сказати так, на тих територіях, де вони наразі окопалися, оці, знову ж таки, окуповані території, вони намагаються встановлювати свої закони. Окрім цього, карта зламаних кордонів говорить про те, що вони хочуть більшого. Більшого для того, щоб володіти цими територіями законно. Тобто вони не полишають своїх бажань рухатися далі вглиб, на жаль. Стосовно зламаних кордонів будемо дивитись, стосовно нападу. От зараз я буду, ну, нападу або захоплення, наступу, верніше, наступу з північних кордонів України. От зараз будемо дивитися на це. Так, це стосується наступу з північних кордонів, що вони планують. Знову ж таки, плани. Це стосується наступу з північних кордонів. Так. Так, це стосується наступу з північних кордонів. Дивіться, і по домовленості. Тут мається на увазі домовленість з боку тих, хто вже на певних територіях вздовж північного кордону там вже є, їм допомагає, якби, ну, готується зустрічати їх з караваєм. І стосовно того, що вони вважають, що ми йдемо захищати українських російськоговорящих людей, ну от, руськоговорящих. Ну, знову ж таки, бачите, по домовленості, по згоді зайти на українську землю. Так, вони це планують. Знову ж таки, ключове, планують, не лякайтеся. Давайте подивимось, чи вдасться їм цей план втілити у реальність. Чи вдасться росіянам втілити план успішного наступу? Успішного, то, ну, успішно мається на увазі, що це буде для них успішний. Чи вдасться їм втілити цей план в реальність?
Ні. Ні, ні, ні. Дивіться. Дивіться, вони будуть намагатися розшатати, розгойдати ситуацію там на кордоні, але і так по пажику, знаєте, ну паж – це сама маленька дворова карта. На якусь невеличку, знаєте, зроблять крок вперед, а там їх вже буде чекати десятка мечів. Дивіться, люди лежать. Бачите, да, що з цією людиною зробилося? Тобто якийсь крок вперед вони зроблять, от тільки вони надумають, одразу буде їм капець. На кордоні. Кінець тут, це карта кінця, насильницького кінця. І в основному вони будуть відправляти туди пушечне м'ясо. Молодих людей вони будуть туди відправляти, які будуть приймати на себе цей вогонь. Ніби, знаєте, як розвідка боєм. А давайте спробуємо ми от це от як вибір такий. От думали, думали, гадали, підкидали, жеребкували і вирішили таким чином. Але тут цих людей очікує, самі бачите, що де зайдуть, там і поляжуть. Тому не переживайте. Ну і давайте ще по ітогу подивимось, які ще плани рососіян або рососіян кремлівських рососійців щодо України на грудень місяць 2023 року. Так, карта світу пряма. Я її перегортаю, того що YouTube не любить такі картинки. Карта світ – це от закінчення, карта кордонів, закінчення етапу. Тому ось так, які тут плани? Вони хочуть закінчити якусь тему, поставити якусь крапку в темі з ресурсами, в темі, ну, дивіться, це мається на увазі обстріли. От в мене є, і я його буду пуляти. Я його буду пуляти, і оце от летальний, летючий апарат. Це є літаки вздовж кордонів, або це можуть бути от пентаклі, дрони. Ну, будуть так дозовано, дозовано. В них багато, а вони от як хвилями будуть це робити. Хвилями.
І в основному вони будуть це обстрілювати найближчі кордони, найближчі кордони. Того, що досягти мети кінцевої мети з далекими кордонами, то для них це руці коротенькі. Для них це буде дуже важко. Тому переважно це будуть близькі кордони. А ну давайте перевіримо. Відкриємо карту світ. Ну, це от агресія, конфлікти і неуємні такі от хворобливі бажання досягти свого. Мені ще мало, я хочу ще. Ну, от така військова агресія буде. От. Ну і ще хочу сказати, що основний удар буде прийнятий на найближчі кордони до Рашки, але вся територія України також, от вся, от в сукупності вся територія буде також під загрозою. Особливо оці проблемні місця. Особливо ці, давайте глянемо, куди саме вони будуть цілити. Королева війни перевернута. Будуть в розсипну, знаєте, в розсипну, туди-туди, в різні напрямки вони будуть це робити, намагаючись зробити підніжку людям, погіршити їхню ситуацію. Ну, підніжку це, скажімо, неочікувано, по-підлому, ускладнити, от, наразити людей на небезпеку, щоб людям було важко. А так, по десятці жезлів, от жезли – це люди також, і напрями тут вказані, зо всіх напрямків вони будуть літати, оці дрони. Ну, ось так. Ну, стосовно обстрілів, це так. Це так. Ну, бачите, в них є, вони будуть намагатися зупинити якісь процеси життя. Процеси життя, ну, мається на увазі отими, навіть ці повітряні тривоги з тими літаками. У нас зупиняється життя, ну, в якомусь сенсі. Не працюють магазини, не працюють підприємства. В такому плані. Тобто, як хочу, так і ворочу. В якому напрямку хочу, такому і рухаюсь. Я Одна палка, три струна, я хазяїн, вся страна. Розумієте, от в такому плані. Отакі дурні в них є амбіції. Ну, окрім того, ще і буде і інформаційна маніпуляція людською свідомістю. Тобто в росіян кремлівських в них багато існує засобів, як дестабілізувати ситуацію, в тому числі і ввести людей в якийсь ментальний ступор. От якоюсь маніпулятивною інформацією, погіршити ситуацію з тими загрозами, з тими інформаційними конфліктними інформаціями, вибачте, тавтологію, за конфліктною суперечливою інформацією, яка може бути вкинута. Знову ж таки, лицар кубків перевернутий – це якісь заливання якоїсь єресі нам в голови. Вот, щодо якихось, ну, переверти у людській свідомості. Бачите, от, це от думки, загострити думку про якісь невідворотні зміни, ну, про все з ніг на голову, або навпаки, от, ну, от як якісь такі от ситуації, вони будуть колотити ці всі нелюди. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Все є Україна. До побачення.